Кількість Д Т П зростає. На Прикарпатті від початку року внаслідок аварій загинула двадцять одна людина, а ще двісті п'ятдесят три травмувались. Загалом за цей період на автошляхах області трапилось сімсот тридцять дві аварії, із них сто шістдесят сім з постраждалими. Серед найпоширеніших порушень на дорогах, кажуть правоохоронці, керування на підпитку, перевищення безпечної швидкості, відсутність у водіїв відповідних документів та недотримання правил обгону. Та особливо контроль посилили за керманичами у стані алкогольного сп'яніння.
Співробітники поліції виявили понад вісімсот двадцять нетверезих водіїв. На правопорушників складені адміністративні матеріали. За скоєння такого правопорушення вперше це є штраф сімнадцять тисяч гривень плюс позбавлення права керування на один рік. Повторно протягом року штраф тридцять чотири тисячі гривень плюс позбавлення права керування на три роки з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або адмінарешт на десять діб з позбавленням права керування на три роки з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого. Втретє протягом року штраф п'ятдесят одна тисяча гривень плюс позбавлення права керування на десять років з конфіскацією транспортного засобу або адмінарешт на п'ятнадцять діб з позбавленням права керування на десять років з конфіскацією транспортного засобу.
Загалом від початку року правоохоронці склали понад двадцять тисяч адмінматеріалів. Тож вкотре закликають учасників дорожнього руху дотримуватись П Д Р, а також бути обережними та уважними на дорозі, особливо в темну пору доби. Адже будь-яка помилка на автошляху може стати фатальною і вартувати життя.